Не виходив на зв'язочок, трошки багато роботи було. Так, зараз трошки підрозгрузилися. У нас в роботі сонатка. Ось такий от військовий паджерік. Ось така от Авенсіс Тойотка. Ну і моя. Дякую BMS Motors, що ви є на світі. Коли я розбирав, знімав клапанну кришку, я поняв, що це ви самі класні чуваки, які є. Це піздець. Ну і так, у нас там вариться полум'ягасничок. Отам от, чик-чик-чик. І на сонатці також буде видалення екології. А, до речі, до речі, до речі. Там от, там далеко-далеко от є Citroen, ой, не Citroen, а этот, Реношка, Реношка. Там видалили екологію і зробили стейджик. Отак от, коротше, трошки роботи є. А ще будемо знімати вам обзорчик на ось цю штучку. Це Андрюха захедшилдив колектор. Тому дивимося далі.